Інформаційні підсумки четверга 25 квітня до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події.
Йому навіки 31. У Хмельницькому попрощалися із героєм Романом Бочковським. Бачать невидиме. 10 квадрокоптерів з тепловізором передали бійцям Сил оборони. До річниці трагедії на ЧАЕС в амбулаторіях міста влаштували тиждень здоров'я ліквідаторів.
У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Романа Бочковського. Він навчався у школі номер 14, у старших класах в обласному ліцеї. Після цього вступив у Національний університет «Львівська політехніка» на факультет геодезії та землеустрою. У 2022 році Романа мобілізували. 2 роки він служив на Хмельниччині, згодом перейшов до частини на Чернігівщині. Під час ракетного удару по Чернігову 17 квітня Роман отримав смертельне поранення. Герою навіки 31. У нього залишилися батьки і сестра. Поховали Романа Бочковського на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Романа знаю з 4 років, оскільки він так приходив до нас з батьком на роботу. Він закінчив Львівську політехніку, геодезист, і пішов по стопам батька. Дуже чемна, розумна, ввічлива людина. Він був в Шепетовці, а звідти його направили вже в Чернігів. Не був женатий, дітей нема, дівчина була.
Ромчик навчався зі мною від 5 по 9 клас. Був дуже відповідальний, зібраний, активний, дружелюбний. В 14-й школі він навчався. Мама його працювала в цій ж самій школі. Він закінчив 9 клас з свідоцтвом з відзнакою. Після 9 класу він навчався в обласному ліцеї. Нехай буде перемога, нехай більше не забирають гарних дітей.
10 квадрокоптерів з тепловізором DJI Matrice 30T сьогодні передав бійцям міський голова Олександр Симчишин. Вартість кожного 220 тисяч гривень. Їх придбали за кошти з бюджету громади. Квадрокоптери будуть використовуватися для розвідувальної роботи, працюватимуть зі скидами, а також як ретранслятори. За словами міського голови, наразі Хмельницький допомагає більш ніж 3 десяткам підрозділів Сил оборони.
Ми ставку робимо на дорогі квадрокоптери обов'язково з тепловізором. Це DJI Mavic 3T термал з тепловізором, це DJI Matrix 30T термал з тепловізором і це Autel 4 Evo Pro Max теж обов'язково з тепловізором. Сьогодні ми передаємо 10 так званих матрасів. Це одні фактично з найдорожчих квадрокоптерів цієї серії. Закупівля бюджетна, загальна вартість 10 одиниць матрасів 2 мільйони 200 тисяч гривень. Принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість такими пташечками, ну і іншими пташечками допомагати силам оборони нищити русню і наближати нашу перемогу. Зазначу, що з початку цього року, у 2024 році, фактично менше ніж за 4 місяці, ми передали вже 200 квадрокоптерів. Знову ж таки, ті, які я називав з дорожчої серії обов'язково з тепловізором, і передали вже понад 2000 FPV-дронів. Це маленькі пташечки, але теж надзвичайно ефективні в бойовій роботі. Будемо подібні квадрокоптери, а також інші, на які ми робимо ставки, плюс реби, засоби радіоелектронної боротьби передавати і наступного тижня, ну і травень, і червень, і так далі. Тому що доклали на це достатньо коштів і вже під час травневої сесії плануємо ще додати або купувати ще більше, тому працюємо далі.
497 членів сімей загиблих героїв, а також 147 ліквідаторів аварії на ЧАЕС отримуватимуть пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Це рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Визначилися із організацією літнього відпочинку. Цьогоріч в таборах планують прийняти до 4 тисяч дітей. З комунальної в державну власність передали майно та обладнання для війська на загальну суму 7 мільйонів гривень. Традиційно ухвалили рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги громадянам.
Сьогодні 544 мешканця громади отримують матеріальну допомогу на 4 мільйони 800 тисяч гривень, навіть на понад 4 мільйони 800 тисяч гривень. Тут ми маємо 3 члени родин загиблих наших героїв, 80 тисяч гривень. Тут ми маємо 145 військовослужбовців поранених на реабілітацію, загальна сума 1 мільйон 600 тисяч гривень. Тут ми маємо 6 домогосподарств, які зазнали терористичної атаки російської терористичної недодержави, 200 тисяч гривень. Тут ми маємо 15 родин полонених або безвісти зниклих, 810 тисяч гривень. І тут ми маємо 235 військових, це або діючі військові, або вже демобілізовані військові з 2014 року, сума 1 мільйон 200 тисяч гривень. Також ми сьогодні доповнили Матеріальний резерв. Матрезерв – це та частина матеріалів обладнання, які ми використовуємо для ліквідації наслідків терористичних атак. Ми доповнили наш матрезерв, щоб бути кращими готовими у випадку можливих терористичних атак.
Управління культури і туризму виносить на ваш розсуд проект рішення. Мова йде про новий порядок встановлення та демонтаж пам'ятних дошок. На жаль, загиблих є дуже багато. І меморіальні дошки, які ми розміщували на фасадах закладів освіти, в деяких закладах, на жаль, їх є дуже багато. Ось такі пам'ятні стели будуть запропоновані зробити в закладах, де є загиблі.
У Хмельницькому міськрайонному суді сьогодні вранці розглянули заяву адвоката Ігоря Слободяна про відвід судді. Захисник обвинуваченого Роман Косюк звинуватив Володимира Навроцького в упередженому розгляді справи. Втім, суддя Сергій Марцинкевич у своєму рішенні назвав заяву сторони захисту необґрунтованою. Тож Володимир Навроцький і надалі головуватиме на засіданнях. Нагадаємо, судовий процес про побиття в Свято-Покровському соборі триває більше року. На думку представників потерпілого Артура Ананьєва, сторона захисту затягує розгляд справи. Ірина Аріон розповість подробиці.
На черговому судовому засіданні у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва планували заслухати показання обвинуваченого Ігоря Слободяна. Однак на початку його адвокат заявив клопотання про затребування судом матеріалів щодо кримінального провадження про начебто хуліганські дії військового.
Мій підзахисний діяв виключно в межах закону, затримуючи особу, яка вчинила порушення закону. В даному випадку, з матеріалу справи це очевидно, здійснювалося досудове розслідування вчинення якихось хуліганських дій паном Ананьєвим.
Суддя Володимир Навроцький клопотання сторони захисту відхилив і запропонував розпочати допит Ігоря Слободяна.
Не готовий давати покази сьогодні. Або дайте час підготуватися, тому що очікував.
Суд вам надавав час для підготовки до допиту вже неодноразово.
Ваша честь, мій подзахисний чітко сказав, що сьогодні не буде давати покази.
Захисник.
Я прошу не тиснути на свідка.
Ігор Слободян від допиту і судових дебатів відмовився, адже мав на це законне право. Адвокат обвинуваченого заявив про те, що не мав часу підготуватися до цього етапу справи.
Це відверте знущання над мною як захисником, над моїм підзахисним як обвинуваченим. Я бачаю в цьому упередженість вас як судді. І в зв'язку з цим я змушений заявити вам відвід в сьогоднішньому судовому засіданні.
На думку представників потерпілого Артура Ананьєва, сторона захисту затягує процес, який триває більше року.
Пан захисник не готовий, власне, до тої стадії, про яку було йому запропоновано судом, це до дебатів. Це перше. Друге, пан захисник і Слободян фактично скористувався процесуальною дією яка надає йому можливість заявити відвід для того, щоб хоча б якимось чином розкритикувати суд, зокрема і перед вами, як перед засобами масової інформації.
25 квітня суддя Сергій Марцинкевич розглянув справу про відвід судді. У своєму рішенні він назвав заяву сторони захисту необґрунтованою. Тож Володимир Навроцький і надалі головуватиме на засіданнях. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Тиждень, присвячений здоров'ю ліквідаторів аварії на ЧАЕС та евакуйованих з зони відчуження людей, влаштували у Хмельницькому. Приурочили його до 38-ї річниці трагедії. У його рамках в амбулаторіях організували колективні походи для обстеження організму постраждалих. У пацієнтів безкоштовно брали загальний аналіз крові, перевіряли рівень цукру, показники холестерину, проводили УЗД нирок, щитоподібної залози. Нині на території Хмельницької громади проживає понад 700 ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Більше про це Ірина Кондратюк.
Іван Клименко – один із ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Чоловік розповідає, за декілька років до найбільшої техногенної катастрофи в історії людства він працював автомеханіком та жив із сім'єю у Прип'яті. А коли сталася трагедія, відповідав за техніку, яка була задіяна до ліквідації.
Всі роботи, які потрібно було робити, без машин ніяк не обійдеся. І щоб машини колеса крутилися, потрібно їх ремонтувати. Крім того, ще відповідати не тільки за техніку безпеки, а ще за радіаційну безпеку, не тільки за себе, а за людей. Ми інструктували, як себе вести, щоб вони менше отримали радіаційну дозу.
Чоловік каже, майже через місяць роботи під впливом радіації його здоров'я почало погіршуватися.
Десь 5 травня мені стало зле, і мене відправили в обласну київську лікарню. Поставили діагноз променева хвороба. Прокапали там, пролікували, а коли виписували, поставили ВСД, вегетососудиста дистонія.
Додає, вплив радіації на здоров'я відчуває й до сьогодні.
Говорили японці, що через 30 років ви відчуєте, що таке стронцій. І дійсно, а він відкладається в кістках, і зараз суглоби болять.
Нині на території нашої громади проживає понад 700 ліквідаторів аварії на ЧАЕС. До 38-ї річниці трагедії у Хмельницькому влаштували тиждень, присвячений здоров'ю ліквідаторів аварії та евакуйованих з зони відчуження людей. У його рамках в амбулаторіях організували обстеження.
Сюди входило загальний аналіз крові, сечі, цукор, холестерин, гормони щитовидної залози, кардіограма, а також у нас в кожній амбулаторії лікарі пройшли курси УЗІ і роблять такий скринінговий метод УЗІ Тобто в кожній амбулаторії у нас лікар обстежував щитовидну залозу чорнобильців, ну і далі вже, якщо там була якась виявлена патологія, скеровували вже на вторинний рівень до обстеження. У нас є ще пільгові рецепти, ми їм виписуємо. Тобто ми завжди цю категорію так якось до неї відносилися дуже трепетно. От, і наша влада допомагає завжди чорнобильцям, ті самі кошти виділяються на рецепти.
Медикиня додає, з нею підписали декларації семеро ліквідаторів. Щороку в них виявляють нові захворювання.
На перше місце, я так рахую, це онкопатологія, захворювання онкології, і тому ми це бачимо. А інші просто загострення хронічних хвороб, як серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, опорно-рухової системи.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова, Павло Романюк. Новини міста.
Як написати грант та отримати фінансування на реалізацію проєктів, про це розповідали фахівці Агенції розвитку Хмельницького представникам громад області. Пояснювали, зокрема, як сформувати заявку, скласти бюджет та втілити ідею у життя. Організували навчальний інтенсив за ініціативи Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України. Продовжить Ірина Муляр.
Ольга Троян працює у Старокостянтинівській міській раді. Нині жінка у пошуках міжнародних донорів для розвитку соціальних проєктів у громаді.
Дуже би хотілося, звичайно, ми вже писали проекти, щоб нам на центр реабілітації для дітей-інвалідів дали такого буса, з допомогою якого ми могли би перевозити діток до того, щоб вони проходили, відбували в нас в центрі реабілітації. Оскільки громада в нас велика, маємо 55 тисяч населення і 60 населених пунктів, крім нашого міста. Через те з дальніх точок хотілося б цих діток підвозити на перебування в цьому центрі, щоб вони могли проходити там реабілітацію.
Про те, як написати гранти та отримати на них фінансування, розповідали представникам громад фахівці Агенції розвитку Хмельницького. На їх рахунку низка успішно реалізованих грантових проєктів. Тож своїм досвідом вони діляться із колегами. Організували навчальний інтенсив за ініціативи Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України.
Ми зібрали представників Хмельниччини, це члени Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України. Тема наразі дуже актуальна, дуже важлива, тому що не завжди ті питання, які виникають перед громадами, можна вирішити за рахунок коштів місцевого бюджету. Шанси є у всіх, і у великих громад, і у маленьких громад однакові, але все залежить від фахівців, від їх підготовки. Зараз, скажімо так, різноманітні питання виникають у громадах. Це може бути і придбання транспорту, і ремонт приміщень, і будівництво, і реставрація пам'яток культури, і всі ці питання можна закрити за рахунок грантових коштів.
Багато людей думає, що це якесь надскладне зусилля, що це на надздібності. Насправді абсолютно нічого складного немає. Потрібно просто кілька разів спробувати і не залишати спроб, ну, як і в будь-якій справі.
Завітав на інтенсив і Петро Бражук. Він працює у відділі стратегічного розвитку Славутської міської ради. Прагне залучити грантові кошти на будівництво індустріального парку.
Хотілося б орієнтовно почути інформацію саме на комунікацію з інвестором і чим можна його зацікавити, щоб дійсно тебе запам'ятали і дійсно твоя проектна ідея була цікава в пріоритеті для інвестора.
Під час навчального інтенсиву розповідали, де шукати донорів, як сформувати заявку і скласти бюджет. Олег Черненко радить спочатку сформувати перелік проєктів, які потрібно реалізувати у громаді, і вже після цього шукати для них фінансування.
Буває дуже часта помилка в громадах, коли вони бачать оголошення і думають, що б це нам корисно зробити. А насправді їм цього не треба. От, а треба мати перелік своїх потреб і відповідно їх задовольняти за рахунок грантових коштів. Для громад от я буду рекомендувати працювати з програмою «ЮЛІТ». Вона у нас працює в області. Фішка цієї програми, що вона здебільшого працює з невеликими громадами. Тобто місто Хмельницький, Кам'янець-Подільський важко буде потрапити в цю програму, а решті громад навпаки.
Під час інтенсиву теорію поєднали із практичними завданнями. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!